У Свято-Михайлівському соборі Житомира тридцятого березня попрощалися із військовослужбовцем Олександром Морозом.
Боже наш, і Тобі славу посилаємо.
Захиснику виповнилося двадцять шість років.
Душою рвався в бій. Він уже там був і разом з тим, так кажуть, отримав контузію, поранення, підлікувався осінню. Ну, так кажуть, батьки вже бажали, щоб вже був з ними, але разом з тим, знаєте, там вже мої хлопці, як же вони без мене будуть.
Народився Олександр Мороз у Житомирі. До дев'ятого класу навчався у школі номер шість, тепер це ліцей.
Оці з першого по дев'ятий клас пам'ятають Сашу дуже чуйним і той, який ніколи не відмовить. Ще з самого маленького він вже був патріотом. Та вишиванка, яка в ті часи ще не така була, досить одягнеш її скрізь, вона завжди в нього була.
Щоб визволитися йому від усякої скорботи, печалі і зітхання, вселитися йому, де перебуває світло лиця Божого, Господу помолимось.
На свій достатньо молодий вік він був дуже мужньою людиною, справжнім чоловіком. Я вважаю, що це дуже велике горе для його сім'ї, для всіх знайомих, друзів.
Олександр Мороз закінчив Житомирський автодорожній коледж, пройшов строкову і контрактну службу у Збройних силах України, здобув вищу освіту у магістратурі Житомирської політехніки, а в дві тисячі двадцять другому році вступив до Поліського національного університету. З початку повномасштабної війни чоловік повернувся до свого військового підрозділу.
Він був дуже сміливим, він завжди вів хлопців вперед, не боявся і був дуже відповідальним. Він ніколи не лишав хлопців, були ситуації, він ніколи їх не лишав, повертався, допомагав. Дуже щирий був, душею такою. Був справжнім козаком, справжнім українцем.
Він пройшов найгарячіші точки нашого Сходу і ще до початку повномасштабної агресії. Олександр відзначений державними відзнаками і відомчими нагородами. Він мріяв після закінчення війни, після нашої перемоги вступати іще до військового вишу. Кожна смерть наших захисників буде покарана нашими Збройними силами України.
Загинув Олександр Мороз двадцять другого березня під час виконання бойового завдання. У захисника залишилися батьки, дружина та донька.